Eurorepar. Суцільні плюси, якщо це в EXIST.UA. Eurorepar – назву, яку ви точно чули, якщо дивились наше відео. А якщо не чули, то ми вас здивуємо, адже саме ці запчастини стоять у сотнях тисяч авто по всій Європі. І знаєте чому? Бо це не просто бренд, це частина гігантського концерну Stellantis. А Stellantis – це не багато, не мало Peugeot, Citroën, Opel, Fiat, Jeep, Alfa Romeo і ще десятки автомобільних легенд на кшталт Maserati. І саме для них на вторинний ринок для післягарантійного обслуговування створюють автозапчастини Eurorepar. До речі, напишіть в коментарях, чи знайомі ви з Eurorepar і чи встигли вже вивчити назву Stellantis. Гальмівні колодки, фільтри, підвіска, ремені, амортизатори, комплекти Г Р М, склоочисники, акумулятори, свічки, зчеплення, оливи. Список довгий, адже в ньому понад сімнадцять тисяч деталей, а ще довше список переваг. Тому що Eurorepar – це якість від виробника, який точно знає, як працює ваш автомобіль. Все контролюється експертами з якості та технічними фахівцями групи Stellantis. Всі запасні частини відповідають діючим європейським нормам та стандартам якості. А найголовніше, все це за розумні гроші. А ти як обираєш запчастини? Просто купуєш найкраще чи шукаєш оптимальне ціна-якість? Напиши в коментарях. А тепер увага! В екосистемі автомобіліста EXIST.UA стартувала акція, яка точно зацікавить навіть тих, хто зазвичай читає лише заголовки. Придбай будь-які запчастини Eurorepar з другого травня по тридцяте червня і бери участь у розіграші крутих подарунків. Що саме розігруємо? десять кемпінг-грилів та тридцять кемпінг-стільців. Усе по-чесному. Буде п'ять розіграшів, у кожному два грилі та шість стільців. Але це ще не все. Якщо хочеш виграти один з двох ось таких термосів Eurorepar, просто залиш коментар під цим відео.
До речі, напиши, які запчастини ти б замінив першими в своєму автомобілі. Цікаво, що в тебе в пріоритеті. І не забувай, що EXIST.UA – це екосистема автомобіліста. Тут є все: запчастини, рідини, страхування, допомога в дорозі двадцять чотири на сім, інструменти, підбір С Т О. І найголовніше, усе це в одному місці, щоб не гаяти часу. А ще в нас постійно проходять акції з подарунком, як оця. Тож пиши в коментарях, чи користувався вже Eurorepar. І обов'язково напиши, що б ти обрав – гриль, стілець чи термос. Бо, можливо, саме ти наступний наш переможець.